Прийшли люди. Навіть громадські організації викинули вчора прес-анонс про цю зустріч. Я два місяці був майже в зоні АТО, де проводились бойові операції. Хотів так само прийти поспілкуватися з побратимами з правого сектору, з іншими організаціями до вас. Ваша поведінка, м'яко кажучи, незрозуміла для нас сьогодні. Те, що ви втікали на незрозумілий якийсь захід, який є далеко не основний сьогодні на порядку денному в області. Люди, наші організації ставлять безліч питань. Те, що я почув за два дні, перебуваючи в Луцьку, це проблеми по кадровій політиці, проблеми по військовому забезпеченню, по всьому іншому. Зараз Богдан Кравчук із самооборони там так само їх оголосить, і потім, мабуть, всі люди долучаться до підняття тих важливих питань, правда? Але мене, мені це не зрозуміло, що ви, як, можливо, людина президента, який декларував про нові підходи, цього не робить. І починає ігнорувати і втікати від людей. Це для мене не зрозуміло. Прошу, Богдан.
Я хочу зосередити увагу громадськості на тому, що ми підготували звернення і просимо, щоб пан губернатор і взагалі влада, яку він уособлює, якби дослухалася до громади і поставила питання номер один проблеми війни, а не внутрішніх якби домовленостей, і це все, що ми побачили, що ви продемонстрували. Проблеми, ми вважаємо, що ці проблеми в людей, в армії, які в нас зараз є, вони не вирішуються, є тільки певна профанація з влади. Ми вимагаємо також, щоб Волинська ОДА провела шістнадцять громадських слухань у шістнадцяти районах області, щоб люди, які ви зараз висвітлили там, які були в партії регіонів, зараз Тігіпки, всі, всі остальні, вони не мають морального права. Ми вимагаємо люстрації. Вот. Ви маєте абсолютно право. Ми запитували своїх хлопців, я приїхав з Айдару теж. Хлопці, чим вам найкраще допомогти? Що ми можемо зробити? Знаєте, яке було найбільше прохання в них? Не бронежилети, не, не їжа основне, а сказали, хлопці, міняйте на, в область, люструйте її, ми хочемо вернутися в іншу країну. Того ми тут прийшли, в першу чергу, за тих хлопців, які там. Вони на зовнішньому фронті, а ми на внутрішньому фронті зараз. Вот. А те, ті кадрові рішення, які ви вже збираєтеся приймати, це, вибачте, якби, але фронт внутрішній, ви йдете проти громади. Ви маєте провести, ми вимагаємо, щоб ви провели громадські слухання. От. Щоб ці люди, які ви хочете, пройшли через кожну громаду, через обговорення. Це наша, якби, вимога, якої ми не відійдемо.
Да, люди на війні, а вони крісла міняють. А вони крісла міняють. Люди на війні воюють, а вони крісла міняють.
Ми блокувати будемо вас.
Це основні вимоги. Ми вимагаємо люстрації.
Що це таке? Ви народу спитали, чи крісло міняти?
Почекай! Тихо!
Ви народу спитали?
По одному.
Ви не спитали народу.
Це основні вимоги. Ми передаємо вам звернення і будемо вірити, що ви підтримаєте ці вимоги.
То треба зачитати. Зачитати.
Ну ви можете зачитати, але воно...